Паслін чорний – рослина неоднозначна, з одного боку його потрібно побоюватися, тому що він отруйний, з іншого цій рослині приписують усіляку користь і цілющі властивості, аж до лікування онкології, істина швидше за все десь посередині. Давайте розбиратися, чи отруйний паслін чорний. Паслін чорний – рослина невибаглива, його можна зустріти в природі на пустирях, біля водойм і навіть в диких заростях. Зовні воно непомітне, квітки нагадують квітки картоплі, тільки меншого розміру. В кінці літа ягоди, сформовані в кисті, чорніють і стають схожими на ягоди чорної смородини. Про отруйності пасльону потрібно мати на увазі наступне. В складі його незрілих ягід та інших частин рослини присутні такі небезпечні речовини, як соланін, солацеїн, соланеїн, гіркий глікозид дулькамарин. Чи можна їсти ягоди пасльону? Зелені ягоди пасльону становлять небезпеку, ними можна отруїтися. З настанням стиглості небезпечні речовини в ягодах руйнуються. Стиглі плоди пасльону чорного збирають в серпні. Правильна їх переробка перед зберіганням зводиться до наступних операцій. Ягоди зрізають разом з плодоніжками, акуратно відокремлюють від плодоніжок, промивають у холодній воді, дають підсохнути на повітрі, потім плоди можна розстелити на піддоні і висушити в провітрюваному приміщенні, регулярно перемішуючи. Для зберігання в замороженому вигляді можна розстелити ягоди тонким шаром, помістити на 2 години в морозилку, а потім пересипати в контейнер, щоб отримати заготовку для пирогів. Ягоди пересипають цукром 1-1, через годину-півтора можна подрібнити ягоди товкачем або протерти через сито. З зрілих ягід пасльону чорного варять варення, повидло, джеми, їх сушать або заморожують, дають як начинку в пироги. Канадці поєднують ягоди пасльону з лимоном і коренем імбиру. Готують з цих ягід і різні напої, починаючи від вина і закінчуючи лікером. Вважається, що спиртова настоянка на ягодах пасльону в кількості 60 крапель в день підвищує імунітет і сприяє нормалізації тиску. Відео: варення з ягід пасльону чорного. Вирощувати чи паслін на дачі, володіючи знанням, що зелені ягоди у пасльону отруйні, а зрілі дуже навіть корисні. Ви самі можете прийняти для себе рішення, вирощувати чи його на власній ділянці. Великої уваги по догляду рослина до себе не вимагає. Користь і шкода чорного пасльону. У літературі відзначається маса корисних властивостей ягід пасльону, приводять в норму серцевий ритм, знімають спазм дихальних шляхів, прискорюють загоєння ран у вигляді мазі, мають жовчогінний ефект, заспокоюють, дають сечогінний ефект, працюють як жарознижуючий і навіть попереджають злоякісне переродження клітин. Корисні зілля готують з ягід і висушеної трави в різних видах. Сік з ягід настій, спиртова витяжка, відвар трави, пасльонова мазь. Зустрічається безліч рецептів з використанням пасльону чорного, але готувати їх, звичайно, Повинна людина добре розбирається в цьому питанні. Але є проблеми зі здоров'ям, при яких навіть стиглі ягоди пасльону пробувати не варто: хвороби печінки і підшлункової залози, схильність до метеоризму і діареї, наявність полівалентної алергії, хронічна гіпотонія, вагітність і годування грудьми. Свого досвіду по збору, а тим більше вирощування пасльону у мене немає абсолютно. Мабуть, в дитинстві мене, як і багатьох інших, залякали всякими вовчими ягодами, і це мало результат. А ось при підготовці статті поначиталася всіляких фактів і рецептів, так що спокуса познайомитися з ягодами ближче виник. Відгуки дачників про пасльоні. Паслін чорний знайомий мені з дитинства, нас, пацанів, дорослі попереджали, щоб не з'їли випадково, називали вовчою ягодою і говорили, що вона отруйна, яке ж було моє здивування, коли я дізнався, що паслін чорний дуже навіть їстівна ягода, але збирати її треба у вересні, з неї варять варення, її сушать і заморожують. А яке це лікарська рослина, так слів немає, ціла аптека в одній рослині, і від простудних захворювань, і від шкірних наривів, і від головних болів, і від артрозу, і від гіпертонії, і від подагри, а я ця рослина виполюють, коли картоплю обробляю. Клюкін Сергій Хтп. Сад 5-4, 0 Пхлювів Топіц 5-6, 5-2. З пасльоном треба бути дуже обережним, незважаючи на заяви про застосовність його в харчуванні дітей. У недостиглих ягодах міститься глікозид соланін у великих кількостях. При повному дозріванні ягід кількість соланіну зменшується майже до нуля, а дозрівання визначається не місяцем вереснем, а умовами зростання. Щоб не нашкодити собі і близьким, треба бути впевненим у повній стиглості ягід. Що стосується застосування пасльону в лікувальних цілях, треба пам'ятати, що всі частини рослини сильно отруйні, а отже і все зілля отруйні. Тут головне – не переборщити ні нельхтп. Сад 5-4, 0 Пкрювів Топіц 6, 5-2. Дуже не люблю смак цієї ягоди. Мені здається, він якийсь противний, а ось діти мої із задоволенням його їдять. Маргарита Власова в Гаппі Піраферю Цумініті 3-4, Горюм пост 16770. Ось таке суперечливе рослина зустрічається практично всюди. Якщо воно вам сподобалося, то, можливо, варто посадити його до себе ближче, тоді ви будете впевнені в його екологічній чистоті і зберете тоді, коли прийде час. Якщо ж побоюєтеся його шкідливих властивостей, нехай росте, як і вовчі ягоди, подалі від ваших володінь.